Так, доброго часу. З вами Wisdom Taro, Wisdom Taro. І зараз ми подивимося Полтаву, Полтавську область з дванадцятого по дев'ятнадцяте вересня. Давайте дивитись, що очікує Полтаву. В Полтаву будуть привозити ранених, поранених, і якісь навіть будуть як жертви від ем, не просто поранень, а як від горіння. От щось таке повинно бути. Десь будуть хлопці як спалені, підпалені, можливо. Так, пролітатиме над Полтавою. Все це наблюдається, все по Полтаві. По Полтаві будуть забирати чоловіків, іде мобілізація. Далі по Полтаві. Полтава готується до якогось там святкування. А що це в Полтаві? Хто знає? Напишіть мені. Щось як у вересні готується за свято, але не це свято не наступному тижні. Ні, не на наступному. А ну давайте, дайте глянути. Якесь наступному, не наступному. Зараз гляну. Щось, яке ж свято в Полтаві? Полтава, ти вже святкуєш перемогу? Ще трошки зарано, зарано, ще тридцять друге, тридцять друге, якщо перевернути. двадцять третє. двадцять третє. От мені луна, бо вона інколи, бачите, її треба перевертати. двадцять третє. Хто знає, двадцять третього, двадцять третього. Що двадцять третього вересня святкує Полтава? Яке свято? Напишіть мені, будь ласка. Можливо, День Полтави? Чи якесь там, можливо, інше у вас свято? Не знаю. Коротше, Полтава готується святкувати. Полтава, почекай. Ще не, не час, не час. Над Полтавою трошечки буде пролітати. Щось, щось збиватиметься, щось буде пролітати. Але е, кількість цих обстрілів, вона буде не така, як, ну, активна. Так, дивимося на прильоти. Давайте дивимося на прильоти. Охороняється.
М, Так, по Полтаві. Собачаться якісь волонтери. Оце чітко волонтери. Люди, які збирали раніше от для цих, для наших хлопців, для людей, для гуманітарку будуть скандали, капець. І якісь ці скандали будуть, знаєте, як заморожені. Тобто вони час від часу будуть спалахувати. Ну, а так. І все-таки свято якесь. Яке свято? Напишіть мені, полтавчани, будь ласка. Яке свято? Аж цікаво. Полтава. Свято. Свято в Полтаві, до якого треба готуватися. Три. Шість. Бум-бурум-бурум-бурум. Кошти якісь як будуть витрачатися для цього святкування. Але частково ці кошти будуть трошечки хтось собі закарманить. Та ні, двадцять третього. двадцять третього? Я ж кажу, двадцять третього, що це? Так, Полтава. Напишіть, будь ласка, яке свято у вас буде двадцять третього вересня. Так. Готують, во всякому случаї, це свято. Полтавська область, давайте подивимося, ми розібратися не могли. Так, Полтавська область. Що очікує на Полтавську область? Ай-яй-яй. Так, Полтавська область, Полтавська область, Полтавська область. Такий якийсь як прильот буде. І прильот буде десь по місцевості, де мається, де тримаються кошти. Як банк, не банк, щось таке буде. Чи може місто, яке заробляє кошти? Давайте подивимося. Да, і там смерть іде. Полтава. Чи будуть? Полтавська область. Да, смерть не одна буде. Буде прильот.
Десь щось зіб'ють, а десь все-таки буде прильот по Полтавській області. Тому обережненько. Полтавська область. Десь будуть жертви. Майте на увазі, що цей тиждень такий для вас непростий, непростий. Так, полтавчани, напишіть мені за двадцять третє вересня. Ну, мені йде двадцять друге, двадцять третє, не знаю, двадцять третє більше. А, всім дякую за увагу. Е, всім дякую, що ви зі мною. А, я працюю для, для вас, а, для того, щоб ви заздалегідь знали правду і могли а, використати цю правду в своєму житті. А, всім дякую. Гарного вам тижня, але Полтавська область, будьте уважні та обережні. Там прильот. Всім дякую.